Молитва за подорожуючих. Коли апостоли Твої, Ісусе Христе, були на морі під час бурі, Ти прийшов до них і сказав: «Не бійтеся», і втихомирив бурю та привів їх спокійно до берега. Так, Господи, і мене бережи в моїй подорожі, будь помічником і захисником для мене перед усіма небезпеками, допомагай мені в труднощах і охороняй від усіляких негараздів, які можуть мені зустрітися в дорозі. Я передаю собі від Твій всемогутній покров, а Ти веди мене своєю всесильною рукою і приведи до щасливого завершення моєї дороги. На Твою допомогу я сподіваюся і до Тебе безперестанно буду звертати очі свої. А коли небезпека наблизиться до мене, Ти захисти мене і приведи мене до місця безпечного і землі праведної. Амінь. Молитва за того, хто збирається в дорогу. Господи Боже наш, Ти є істинною і живою дорогою. Ти подорожував зі слугою Твоїм Йосифом, подорожуй, Владико, і зі слугою Твоїм ім'я. Від усякого буревію й напасті збережи його. Мир та свою могутність влаштуй навколо нього, щоб він завжди поступав правдиво та згідно заповітів Твоїх. Нехай він наповниться життєвих і небесних дарів і з Твоїм благословенням назад повернеться. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа сьогодні, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.